Він перший сформулював ідею національної самоідентифікації, перший цілісно дослідив тисячолітню історію України.
Став першим професором-зіркою. Та що там казати, став першим президентом України.
Да. Михайло Грушевський – герой сьогоднішньої рубрики «Дивовижна історія».
Під час інтерв'ю з президентом Володимиром Зеленським взимку дві тисячі двадцять другого року журналісти видання The Economist помітили в нього на столі особливу книжку «Нарис історії українського народу Михайла Грушевського». Надважлива праця не лише вченого, а й політика, який суттєво вплинув на сучасну історію України. Тож сьогодні п'ять основних фактів про одну з найвидатніших постатей в історії нашої держави. Михайло Грушевський – перший в Україні історик-суперзірка. У Київському університеті Святого Володимира йому пощастило вчитися під керівництвом самого Володимира Антоновича, корифея української історичної науки наприкінці дев'ятнадцятого століття. Та це були важкі часи. Імперська цензура не дозволяла друкувати наукові праці українською, а за студентами і викладачами невпинно стежили, аби не допустити вільнодумства. Антонович спершу ввів Грушевського у склад таємної київської громади, але тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року вирішив відправити свого учня подалі від переслідувань в Австро-Угорщину, до Львівського університету. Там лекції двадцятивосьмирічного професора Грушевського збирали повні зали захоплених слухачів. Саме Грушевський зумів зібрати з різних періодів історії українських земель єдину послідовну оповідь. Причому зробив це не художніми засобами, як більшість фахівців до нього, а за методикою свого ментора Антоновича, виключно мовою фактів. Грушевський наполягав на існуванні українського народу, що сформувався в часи від київських князів до гетьманів і зрештою став головним героєм власної історії. Цю ідею вчений намагався донести не лише до співвітчизників та однодумців. Власне, його нариси історії українського народу були адресовані росіянам. Як би ми сьогодні сказали, для освітньої контрпропаганди. Насправді ж, нариси були лише вижимкою з багатотомної історії України-Руси, над котрою Грушевський працював усі двадцять років у Львові. Грушевський мав незмінне правило сторонитися публічної політики, але однаково потрапив до неї. У розпал Першої світової тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року він приїхав до Києва, де його одразу заарештували жандарми за звинуваченням у австрофільстві, шпигунстві та причетності до створення легіону українських січових стрільців. Ці воїни успішно воювали на боці Австро-Угорщини проти Російської імперії. Грушевський стійко переніс допити, ув'язнення та заслання. І зрештою буремні події тисяча дев'ятсот сімнадцятого заскочили його у Москві.
Навесні він отримав із Києва телеграму з проханням очолити Центральну Раду, новий представницький орган Української Народної Республіки. На ту мить Грушевський мав чималий авторитет серед українців і, що найголовніше, влаштовував політиків різних спектрів, адже не мав принципових переконань. Він погодився, та за час його головування У Ен Ер лише за рік пройшла шлях від автономної республіки у складі імперії до повної незалежності. Саме під час своєї політичної кар'єри Грушевський сформулював принцип національної ідентичності, яким ми послуговуємось і сьогодні. Він стверджував, що українцями слід вважати не лише етнічне населення історичних земель, а людей будь-якого походження, якщо вони вважатимуть Україну своїм домом. Утім, ця ідея саме в ту епоху виявилася не такою зрозумілою та привабливою, як більшовицькі лозунги про передавання землі селянам і фабрик робітникам. Грушевський політик програв боротьбу спершу авторитарному гетьману Павлу Скоропадському, а потім і Володимиру Леніну. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого Грушевський виїхав за кордон, однак не зміг працювати там навіть як історик. Усі його джерела лишалися на батьківщині. Найбільш суперечливим у біографії Грушевського вважають його рішення тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року повернутися до вже радянської України та працювати академіком при новій владі. Історики досі сперечаються, чи він щиро повірив більшовикам, котрі в перші роки свого правління обіцяли не заважати українізації, або ж просто хотів, попри все, повноцінно працювати як історик. Так чи інакше, Грушевський на власному досвіді дізнався, що окупантам вірити не можна. Від тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року росіяни почали громити створені ним історичні інституції, а тисяча дев'ятсот тридцять першого заарештували його самого. Чекістські кати намагалися вибити з Грушевського зізнання, що він начебто керував українським націоналістичним центром. До вердикту вчений не дожив. тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року помер від ускладнень непрофесійно зробленої операції. Але науковий спадок Михайла Грушевського вижив і досі залишається світоглядним підґрунтям сучасної незалежної України.